Друзі, час рікою пливе. Якось я не щувся, як уже пройшло п'яте березня, а я, виявляється, не обрізав два куща винограду. Це Гвієне Каберне і Мерло. Спеціально залишав для того, щоб проекспериментувати і подивитися, краще восени різати той виноград, чи краще весною різати, чи там в лютому. Ну, в лютому я щось прозівав, не обрізав, мабуть, через те, що морози були сильні, а потім рибалочка зимова, ну, як завжди. Ну, значить, прийшов час. Лози всі гарні, бруньки, наскільки я можу судити, живенькі. Треба визначитися з тим, як обрізати. Я ж хочу все переводити на ріжки, але в даному випадку, ну, тут ще ріжок куди не йшло піде. А з цієї лозинки, ну, з цієї, якісь вони маленькі. Тут взагалі ось випад такий величезний йде. Може, то щось відстрело із багаторічної деревини, ну, я навіть не знаю. Якби ж були отакі гарні е- лози, то може хай би так і було. А це ось, як завжди, помічниця. Аналогічна ситуація і тут. Ось іде у нас рукавчик, а з нього, ну, це хай буде ще сучок. На сучок норм, на лозину, ну так собі, тоненьке, маленьке. А далі взагалі, ну що це? Сльози. То тут треба щось, щось видумувати. Тут від низу повідбивало, ну це прям жируюча така лозина відбила. Її я залишати точно не буду, хіба обріжу отут і залишу оцю її частину. Ну, мабуть, так і зроблю. Кілюнька, ти важка, золотко, щоб мені тебе тримати. Іди, грайся, іди. Бо у минулому році по мерло були серйозні випади. Ну, очевидно, перезимував погано, чи, ну, я не знаю, з чим то було пов'язано, були сильні випади, і мені довелося, ну, отримав, по-перше, і урожаю мало. По-друге, отакі ось на лозині випади. Погані пагони. Цього року, не знаю, чисто візуально, ніби перезимувало все нормально. Це я обрізав. Це однорічна лозина, жируюча. Так як це вже кущ трирічний, у нього досить велика сила росту.
Але на тих лозах, що я залишав на плодоношення, майже не було врожаю, тому, я думаю, тому, може і ні, поправте мене, він почав вибивати з-під низу додаткові лози, щоб компенсувати якось силу росту. І це ж я цього обрізав однорічну лозинку, а це ж її пасинок виходить. Гляньте, який пасинок, просто ідеальна лоза для плодоношення. Значить, дивіться. Оцей багаторічний рукавчик я все-таки залишив, обрізав його не повністю, залишив отаку лозинку. Невеличку, я її нагну. І подивимося, що з неї відстрелить цього року. І тоді, можливо, із неї першу лозину, яка мені сподобається, я покладу вже наступного року. А цю однорічну я видалю. В цьому році я її залишаю на урожай. Вона досить гарна, але я ж хочу формувати на ріжки, тому все-таки хочу із цього багаторічного рукава отримати гарну бруньку, отримати гарний пагін, тоді його покласти і вже далі потім різати собі на ріжечки, як мені захочеться. Ну, поки що виходжу так із положення. Значить, цю однорічну і пасинок її я кладу на урожай на цей рік, цю багаторічну і слабенький пагін також кладу на урожай ліворуч. Що буде йти праворуч? Тут знову ж таки гарне запитання. Дивіться, ось багаторічний рукавчик у мене, ось він завертається, і далі з нього пішли знову ж таки слабенькі, слабенькі гілочки. На ріжки я їх залишити не можу, у зв'язку з оцим ще й випадом великим. Блін, от на краю такі гарні лози, чого вони не на початку? Ну от, значить, я обрізаю цей багаторічний рукав в цьому ось місці. Раз. Обрізав. Далі. Оцю лозинку я покладу на плодоношення. Два. Їй на підстраховку я візьму із цього ж рукава багаторічного оцю гарну лозину і покладу її також на плодоношення. Знову ж таки, в наступному році, якщо звідси мені вдасться виростити нормальну бруньку, я її залишу, покладу і вже назавжди. Ну, я так хочу, надіюсь. А цю потім видалю в цьому місці і все. І он буде в мене приблизно так. Ну, а всю поросль, що пішла знизу, крім, звичайно, цієї, я видаляю.
Так, тепер питання по Гвієна Каберне. Дивіться, значить, тут у мене був один гарний уже трирічний рукавчик. Ну, був, він і є. І я вже тут пробував різати навіть на ріжки минулого року. От воно вже частково вдається. То тут я так і обріжу. Ну, то я зараз покажу. От. А от праворуч е, трошки виникає питання. Значить, ось е, рукавчик у мене, йому оце другий рік. Він невеличкий і він видав декілька лозин, але вони також не дуже великі. Е, з одного боку може лишити цю лозинку, а всі інші прибрати. Вирішив я залишити оцей ось однорічний. Гарна лозина. Ось також є лозинка однорічна. Вона тонша, то я її видалю. Ця лозина у мене ляже на плодоношення. Вона же буде і е, рукавом в подальшому. Так, тут я цю лозу обрізаю на дві бруньки. Стареньку ось прибираю. Е, і цю обріжу на одну бруньку. Якщо в мене вийде виростити її, наступного року я цю приберу, а триматиму та, що ближче до рукава, щоб не так швидко подовжувалися сучки. Так, далі. Тут я верхню прибираю. Нижню ріжу ось одна, дві, на дві бруньки. Єсть. Далі. Тут внизу прибираю на дві бруньки. Так, тут і не дуже гарний вже такий сучок, але все ж я його залишаю, ріжу на дві бруньки. Якщо він мені не сподобається, то я його приберу, а з цього доформую продовження рукава в подальшому. Так, ну і далі тут ріжу на дві бруньки, цю на дві бруньки, це на одну бруньку. Це чисто, щоб отримати урожай цього року. Ну і ось остання лоза. Як завжди, гарна і прекрасна. Ріжу на дві бруньки. Все, зараз прибираю, показую, що вийшло. Тут, до речі, залишив ріжки, але й підстрахував іще лозою. Заміщення подивлюся, що мені не сподобається вже восени, та відріжу. Ось такий от захід сонця.
Так, ну і третій кущ винограду, який я не обрізав, це кишмиш Юпітер, він у мене знаходиться перед будинком. Наскільки можу бачити, перезимувала все нормально. Так, ну і що ми бачимо? Два рукава основних. Ось один пішов праворуч, ось другий роздвоюється. Одна частина йде ліворуч, друга частина закривала серединку. Тут уже й загусто виходить, що ось внизу гарна лоза, і одна над нею трошки менша. Так я думаю, чи взагалі мені прибрати оцей роздвоєний рукав і залишити оці два ріжки, вони перекриють, в принципі, серединку. Це такі штуки, що треба гарно подумати перед тим, як обрізати, бо вже як обріжеш, назад довгенько вертати. Ну, рік як мінімум. Так, ну почну обрізати. Так, цю крайню частину обрізав, бо тут іде потоншення рукава, якась там слабенька лозинка, така, що не годиться. Як я цю вирішив залишити на відводок, то з неї я урожай мати не буду, то мені треба якось перекрити цю частинку, оцю всю. Тому я вирішив взяти оцю першу лозу, яка йде із цього рукава. От, вигну її сюди. І тим самим я підстрахую ріжки і отримаю урожай, якщо на ріжках щось піде не так. От, а зараз я цю залишаю, цю ріжу на дві бруньки. Раз, два, клац, ріжок, клац, ріжок. Єсть, єсть. Зараз приберу, покажу, що вийшло. Значить, дивіться, цей рукавчик загнутий я вже обрізав на дві, на два ріжка, а далі лоза багаторічна якась худенька, слабенька, мені не подобається, тому я її обріжу. А далі продовжу формувати. Значить, цю лозину обрізаю на дві бруньки. Далі цю лозину також на дві бруньки. Цей гірший прибираю, краще дві бруньки. Тут дві бруньки, дві, дві, дві. Край я приберу, він також слабенький. Ну, а цю лозу залишу на відводок.
Так, ну от обрізка Юпітера завершена. Значить, ліворуч рукавчик продубльований однорічною лозою, щоб перекрити цю частину. Ця лоза в мене піде на відводок. І поки вона буде працювати на відводок, я перекриваю цю частину однорічною лозою. Далі пішли де через двадцять, а де через десять сантиметрів ріжки. Тут роздвоєння цього рукава закриває серединку трьома ріжками. Піддубльовується знизу вже правим рукавом. Якщо тут усе розростеться гарно на наступний рік, то я цю частину або приберу, або залишу один е, ріжок, або, можливо, звідси підуть ріжки. Це вже буду дивитися по ситуації. Ну і правий рукав. Ріжок, ріжок, ріжок три, чотири, п'ять. І ще одна лоза на відводок. Кіль-, кілька вже прикопує. Ну все. Подивлюся, як воно далі буде весна йти. В принципі, обрізка весною, ну там в лютому бажано. Але таки має сенс. Зараз покажу чому. Дивіться, ркацителі. Ніяк було різати на ріжки. Ситуація можете побачити в відео. Ну, та я думаю, хто дивиться, той знає. Була така, що середина була випавша зовсім після зими. Звідси прямо великий букет такий ріс. Тому е- залишив дві лози на лози заміщення. І ну, все гарно. Бруньки гарні, чисто візуально непогано. Боковинка, знову ж таки, ось де необхідно було різати на лозу, я обрізав, і бруньки гарні. Величенькі, гарненькі, ніби все норм. Якщо дивитися на ріжках, то так собі. Ну, ніби живі, але різниця прям велика. Далі у мене Цвайгельт, порізаний на ріжки, і знову ж таки, ну, до бруньок питання, досить, досить невеличке. Поруч порту, значить, дивіться, бруньки на порту, там де лоза, а там де ріжки на Цвайгельті, ну, бруньки, яка різниця між бруньками?
От Мерло обрізався вчора, п'ятого березня. Я бачив лози, бруньки, мабуть, краще все-таки весною обрізати. Або візьмемо Гвієне Каберне. Вчора також обрізався на довгих лозах, прекрасні бруньки. І навіть на ріжках бруньки досить непогані. Але я ці ріжки вчора робив, а не взимку чи восени. Ну і наостанок Ля Кресент. Прямо так він гарно ріс. Я його обрізав восени. І, ну, бруньки, ну, не знаю, дуже сумно виглядають. Виглядає так, ніби, ніби він на мене образився. Ну, якби весна покаже, вже зовсім скоро будемо бачити, але от саме Ля Кресент взагалі мене чогось лякає в цьому плані. Таке, друзі. Попередні висновки такі. Обрізав я виноград весною і бачу в цьому сенс. Ну, можливо, трохи раніше треба було обрізати, але, але все ж таки. Тепер мені ще цікаво, що там, як перезимувало в тих моїх укриттях експериментальних. Прямо аж страх, як цікаво. Ну нічого, через місяць, я, я думаю, будемо бачити. Так, ну вам добра, успіхів, всього найкращого, здоров'я міцного, щоб за цим усім дивитися, щоб це все доглядати.